Вітаю! В ефірі новини Дунаєвеччини. Підсумковий огляд подій району за минулий тиждень. Основною топ-новиною минулого тижня, звичайно, були позачергові вибори до Верховної Ради України. 26 жовтня Дунаєвеччина разом з усією Україною обирала новий парламент. По нашому 192-му виборчому округу за партію «Блок Петра Порошенка» проголосувало майже 30% виборців. Народний фронт Арсенія Яценюка отримав біля 25. На третьому місці Радикальна партія Олега Ляшка з результатом майже 12%. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» набрала близько 8. Аграрне об'єднання «Заступ» посіло четверте місце з результатом трохи менше 7%. Об'єднання «Самопоміч», яке вийшло на третє місце по Україні, в нашому окрузі набрало всього біля 6% голосів виборців. Перемогу по одномандатному виборчому округу прогнозовано отримав Олександр Герега. Його результат майже 74% голосів. За інформацією сайту ЦВК, участь у голосуванні взяли майже 63% мешканців округу. Під час голосування грубих порушень громадського порядку та виборчого законодавства не зафіксовано. Минулого тижня на чергову сесію зібрались депутати міської ради. 23 жовтня відбулась 41-ша сесія міської ради шостого скликання. Серед головних питань, які розглядались на порядку денному, були звіти виконання міського бюджету, про діяльність комунального підприємства ЖЕО і продовження контракту з його керівником, а також різні земельні та майнові питання. Гарячу дискусію присутніх викликала наявність в центрі міста композиції «Пам'ять Майдану».
Коли ви наведете порядок біля районної державної адміністрації. Що там, шинний центр у нас чи що? Пам'ятник знести, бардак, стоїть вже цілий рік, блін, і ніхто не приведе в порядок. Да, центральну площу біля районної ради. Ну, ви там все загородили цими скатами, вони хочуть ставити тротуарну плитку і не можуть.
Коли ставити?
Ну, коли вже треба, вже скільки вже за рік, вже можна щось там привести в порядок.
Який термін тої акції? Кінцевий.
Безстроковий?
Ну, в принципі, у нас же ж президент демократ, всі партії демократичні, а у нас, а що ми тепер ведемо боротьбу за що?
Ну, які були всі матеріали, які були присутні на Майдані, там відображено прототип Майдану. І він нагадує, що все те, що Майдан просив, Майдан вимагав, воно не виконується. Тому, будь ласка, щоб ви не були крайні, я вас звертаюся офіційно перед камерою. Подавайте в суд.
Після довгого затишшя знову нагадала про себе сільгосптехніка. 22 жовтня, згідно ухвали суду, працівники районного відділу міліції провели вилучення обладнання з цеху по виробництву теплоізоляційних плит, що розташований на території ВАТ «Сільгосптехніка». Причиною повторного візиту правоохоронців стали неодноразові звернення громадян з заявами про роботу цеху всупереч заборони суду. У першу неділю листопада відзначається День працівника соціальної сфери України. З цієї нагоди 31 жовтня в актовому залі райради відбулись урочистості, на яких, окрім соціальних працівників, були запрошені голова райдержадміністрації Віктор Драпатий та заступник голови районної ради Михайло Поліщук. Гості звернулись до присутніх словами вітань.
Ви дійсно, ви є обличчя, обличчя держави, обличчя влади. До вас приходять з проблемами, які ви сприймаєте, мабуть, як свої особисті. Люди дійсно цінують вашу підтримку. Інколи, можливо, десь не вдається людям допомогти, але ваше добре слово, порада, вона, мабуть, цінується більше, ніж та допомога, матеріальна чи інша, яка може бути. Щиро вітаю ще раз з нагоди гарного свята, зичу вам міцного, міцного здоров'я, мирного неба, добробуту в родинах, в сім'ях, благополуччя.
Гарного вам здоров'я, воно вам потрібно, гарного вам натхнення в сім'ях. І саме головне на сьогоднішній день це, звичайно, мир у нашій державі.
Святкового настрою додали відзначення кращих працівників грамотами та цінними подарунками, які вручили керівники району. До вітань, а також нагородження долучився і голова профспілки працівників держустанов Олег Пекарський. На протязі тижня усі основні новини міста та району ви можете завжди прочитати на сайті Ділові Дунаївці. Там же можна переглянути повне відео, сюжети з яких були використані у цьому випуску новин. Хай вам щастить! До нових зустрічей!